Тобто всі вище вказані працівники банку могли використовувати доступ до програмного комплексу БАР та інших від, від е, імені обвинуваченої безперешкодно у любий їм зручний час двадцять чотири на сім, тобто круглодобово, та спосіб, спосіб, що відповідає, що відповідно не перевірялося слідством, має братися судом критично при доказуванні стороною обвинувачення без проведення повного всебічного досудового розслідування, аудиту грошових потоків за принципом оцінка доказів відповідних документальних експертиз. Де є? Де? Де експертизи? Йдемо далі. Так, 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 там. Ну, і показували, що то вже суд буде читати вже в справі. Тут іде про кость, про так само по тому. Угу. Хто оформляв. Так, у нас, ну, по, по, відповідно по картам неспівпадіння, по вилученим і про наявним. От хто вказується, не відповідає дійсності, що вилучили на місці. Так само, ну, двадцять п'ятого десятого якісь інкримінують карти, що в, в, не, ну, взагалі, одні карти, що знайшли, і інші карти, що е, начебто використовувалися при вчиненні правопорушення, не, не співпадають. Судом має бути перевірено відповідність, то, як указано, пункт п'ятнадцять, пункт шістнадцять, і відповідно е, розписка пункт п'ятнадцять, пункт, пункт п'ятнадцять, чотири картки ПАТ Приватбанк і пункт шістнадцять, і пункт шістнадцять, п'ять карток Ощадбанк, де було, о, було вилучені із двору господарства батьків. Ну і так само вже, що вони там вносили в Є Р Д Р СИЧ, зовсім інші ка-, ка-, номера карт, які нікому ніколи не показувалося. Ну і йдемо далі.
Є е, питання, от, е, витяг з Є Р Д Р, е, Палканін, Шпілька, Сич. Френіс, е, не бачимо об'єднання і групи слідчих, де відповідно мало бути постанова. І ще раз вказую: Сич, Палканін, Шпілька і заявниця е, не заявник. Скоро. Так, далі. Витяг. двадцять сьомого нуль третього вісімнадцятого року Томинець Василь Іванович. Шахрайство. Рік народження, адреса двісті шістдесят чотири. Запоминаємо. <laughs> Не відповідає дійсності. Такого, такої особи вже нема. Запоминаємо такого. От такого Томинець Василь Іванович, його нема. У обвинувальному акті його нема. І все, що ся збирало з сімнадцятого року, то все невідповідне. Розписка, в чому я вказую, от, що таке заява про вчинення злочину, або розписка заява. От, наприклад, на, на підставі чого? Що, ну, що, от, от, що вказує е, у даному випадку? Я така-то, Білак, у, у кримінальному провадженні п'ятдесят дев'ять не маю бажання та відмовляюсь при, приймати участь в одночасному допиті між мною та працівниками Міжгірського відділення ПАТ «Ощадбанк», Буришин, Товт, чи приймати участь у, ну, дуже поганий, чи він дуже поганий сканований, ну, такі копії понадавали, так, пофотографували і далі. Тобто встановити такий супосіб, так як я їх впізнаю та знаю як працівників вищезазначеного банку. Ну, це С С Ж зробив, це він сяк печатав, навіть не обговорював, ніколи Білак такий, так вона не складувала <laughs> так, таке формулювання, <laughs> розписка заява. Вона прийшла, представте собі, біла якась жінка старша, і прийшла, так написала, що, що вона хотіла сказати. Ну, <laughs> так як я, так як я їх впізнаю та знаю як працівників вказаного банку, які мені допомагали в оформленні банківських рахунків, карток, які так і не брала до цього часу, так як, не, <laughs> так як це принижує та ганьбить мою честь і гідність громадянина України, України, передбаченої Конституцією України, всі відомі мені обставини в даному кримінальному провадженні я детально описав. <laughs> Детально описав.